Люди також для своїх хлопців.
Начальник ГАІ. Та нікуди ми не їдемо ніде.
Я, я ще не знав. Та так, звати
Маєте шльоми?
Які?
Ну взагалі.
Нам там все передають.
А що передають?
Да, а, то ви маєте шльоми, да?
Так, нам там передають бронежилети, автомати.
А які передають? Кевларові чи, чи, чи такі?
Ага.
Ми не знаємо.
А ті, що там
О.
Ти теж туди?
хлопці, ті передають, типу, так?
Ну, ти справ, що може якісь желізні, може, дадуть.
Ні, нам передають там автомати, бронежилети і
А, ну ясно, бо то
Все
цей, і каски.
є.
добре, все добре.
Бо, бо якраз з тими касками щось.
І таке.
Ай.
Давай, <laughs> лаза.
Все, тримайте.
Хлопці, але ви якось щось придумайте, аби ви назад це вернули.
Вибачте, що ліва рука. Та як триматися? Я ще йду вас провожу.
Придумай.
Ходи до себе.
Шапку візьми, що візьми? Зброю взяли.
Царство удає дає.
Міша на тата подібний.
О.
Ну що, трохи хіба таке добре на тата подібне?
Дивіться, що він має, дивіться.
Та, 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 то це всі хлопці там усе вже лили. Що? Все, всім тримайтеся.
Все. Щасливо.
То ви там тримайтеся, ми тримаємося.
Ну все, добре, добре, давай.
Ви бережіть себе там.
Затримуйте порушників у Донецькій області.
Давайте. Чуєте, що кажуть?
Ну, то у Харківській області дуже багато порушників
Ви там будьте мудрими, не йдіть наперед, бо воно вам не треба.
Все, тримайтеся.
дорожнього руху.
Тримайся, давай.
А зараз я покажу. А,
Мішина москаль.